Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. З вами Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І ми зараз поговоримо про сьогоднішню важливу подію. Нині в Чехії відзначають День Незалежності.
Саме 28 жовтня 1918 року була проголошена незалежна Чехословаччина, і вона тоді виникла на руїнах Австро-Угорщини, що розпадалася наприкінці Першої світової війни. В період до 1939 року, в так званий міжвоєнний період, до Чехословаччини входило і українське, до речі, Закарпаття під назвою Підкарпатська Русь. За півроку до угорської окупації його перейменували на Карпатську Україну. Ну і про те, як відзначають чехи незалежність своєї держави, ми поговоримо з людьми двох різних вікових груп, старшої і молодшої, аби дізнатися, наскільки схожий чи відмінний погляд різних поколінь. І ми маємо приємність представити вам Ігоря Соломадіна, викладача з Харкова, який зараз мешкає в Чехії. Раді вітати вас, пане Ігорю.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго ранку, пане Ігорю. Розкажіть, будь ласка, наскільки важливим для чехів сьогодні є День Незалежності, як вони його відзначають? Чи є якісь такі масштабні помпезні заходи?
Ну, <laughs> чесно кажучи, помпезних заходів я не помічав, але чехи відмічають цей день тим, що найбільш такі популярні, найбільш цікаві галереї, музеї, парки, замки і так далі, вони відкриті для вільного входу. І люди туди можуть йти з дітьми, проводити там час. І це дуже добре, то що люди можуть спілкуватися і дізнаватися більше про свою історію, про свою культуру. Це те, що я помітив. Може, я не все помічаю. Я бачу також багато цікавих стендів, які є в Празі, і також тут в нашому місті, в Подєбрадах, де я живу. І дуже багато національних прапорів, звісно, так.
А скажіть, будь ласка, от сама дата цього свята, вона певною мірою мене зацікавила, коли я про неї дізнався, що, як і в Польщі, чехи обрали за точку такої незалежності саме кінець Першої світової. Тоді поляки, вони отримали незалежність від Російської імперії, а чехи від Австро-Угорської. І, щоправда, це була ще Чехословаччина, яка була зі Словаччиною поєднана. І от цікаво, як ви, може, бачили чи чули в розмовах з місцевими, це ж все-таки святкується незалежність від Австро-Угорщини. І чи взагалі сприймають якось чехи вони оцю незалежність як незалежність від саме Австро-Угорщини, чи пам'ятають їх ці країну ту ще стару, як якихось окупантів? Чи це давно вже пройдена така чисто формальна історія, ніхто особливо не замислюється, від кого ця незалежність була здобута?
Ну, <laughs> по-перше, я тут трошки уточню. Справа в тому, що Перша світова війна формально закінчилася 11 листопада, а Чехословацька республіка, вона була проголошена раніше. Тобто Австро-Угорська імперія почала розпадатися ще до того, як було підписано Вінське перемир'я. Ось це важлива така риса. Щодо того, що чехи пам'ятають чи не пам'ятають, це краще було б запитати самих чехів, мені так здається, що вони вкладають в цю дату і в ці події. Але я не бачу такого, ну, як би сказати, ресентименту по відношенню до Австро-Угорської імперії, тому що чеський характер – це характер, як мені здається, як іноземцю, який тут живе, це дуже іронічний характер по відношенню до себе, навіть до своєї історії. І тут можна побачити, єдине, що нагадує про Австро-Угорську імперію, це в супермаркетах можна побачити консерви фірми Франц Йосиф. Вони дуже якісні і коштовні. І це єдине, що, чесно кажучи, кожного дня можна бачити тут про такі нагадування. А про якісь інші думки чехів, це, мабуть, питання треба поставити чеським людям, не мені.
Так, можливо, на моє наступне питання теж треба поставити чехам, але, можливо, ви підмітили щось таке, проживаючи деякий час у цій країні. Скажіть, будь ласка, просто цікаво, майже півстолітню залежність від СРСР от старші чехи усвідомлюють? Чи вони вважають, що тоді вже країна була все ж таки незалежною?
Ну, тут по-різному, люди по-різному налаштовані, як і у всіх пострадянських або постсовєтських суспільствах, тут є люди, які ностальгують, і це раз, час від часу помітно. Тут є і часто бувають такі, не те, щоб часто, а іноді буває, як я б сказав, особливо під час виборів, можна побачити і проросійські дії, ну, які провокуються, скажімо, ззовні Росії проти уряду Петра Фіали, наприклад. Це таке є. Можна побачити, в Франції були такі демонстрації ось минулого року. Чехія демократична країна. Демократична країна, тут навіть комуністична партія не заборонена, вона тут існує. І деякі, скажімо, акції також бувають, вони Не дуже чисельні, скажімо, була підтримка біля російського посольства якось, там були чехи похилого віку, які там щось таке висловлювали. Але це не заборонено було, це, як вважається як один із проявів голосів цього суспільства. А що я хочу сказати, що чехи похилого і не дуже похилого віку, вони ще пам'ятають російську мову, котру вчили в школі, і іноді навіть і зі мною намагаються розмовляти російською. Я так з цього зробив висновок, що тут під час комуністичної влади все ж таки вчили доволі інтенсивно. Там десь 3 або 4 рази на тиждень були ці уроки, навіть люди, котрим вже за 60, вони ще пам'ятають. Це дивно. Але це так, це правда. Ось. Ну, а так, в принципі, якось не дуже це відчувається. Правда, кожного разу в серпні, 21 серпня, згадують цю совєтську окупацію, і це, ну, можна сказати, постійно в пам'яті чехів, і молодих, і людей похилого віку. Про це ніхто не забуває. Я так.
Дуже, дуже дякуємо вам, пане Ігорю, дуже дякуємо за таку предметну розповідь і бажаємо вам, щоб максимально добре складалося ваше там перебування. І я також бачив на вашій сторінці в соцмережі, що ви продовжуєте людям розповідати про українську історію, і дуже дякуємо вам також за цю роботу.
Дякую вам, дякую.
Я нагадаю, що гостем нашого ефіру був Ігор Соломадін, викладач з Харкова, який мешкає в Чехії. Ми говорили про те, як у цій країні сьогодні відзначають День Незалежності, адже пан Ігор саме в Чехії зараз перебуває. Ну і, звісно, говорили про те, як пам'ятають залежність від Москви.
Ну і триває ефір «Доброго ранку» з Польським радіо для України. І у нас була перша частина нашої розмови про День Незалежності Чехії, але ми запланували поговорити про це з представниками двох різних вікових груп, нагадаю, і це програма також, нагадаю, Світлана Берестовська та Олексій Стеценко з вами зараз в ефірі. А до нас доєднується Ірина Бабаніна, студентка, яка приїхала до Чехії після початку повномасштабної війни. Ірино, ми вітаємо вас в нашому ефірі.
Доброго дня, доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку, так. Ірина, ну перед вами ми от щойно спілкувалися з паном Ігорем, викладачем, який теж зараз живе в Чехії, але ми з ним, знаєте, спілкувалися як з представником такого старшого покоління. А от вас хотіли б запитати, як молодь в Чехії ставиться до Дня Незалежності, от з того, що ви бачите, незалежність – це для них таке щось серйозне чи просто якесь абстрактне свято, просто вихідний день сьогодні?
Ну, насправді, я думаю, що мені трішки складно судити через те, що я іноземка, і я не настільки якби включена в середовище таких активних молодих людей в Чехії. Я впевнена, що для них це свято важливе, і вони його проводять не просто так, не просто щоб мати вільний вихідний, але справді якби пам'ятають історію, тим паче, що історія дуже недавня, в залежності якби від комуністів і так далі. Але, на жаль, я, напевно, не можу сказати, що особисто знайома з людьми, які активно цим переймаються, скажімо так.
Угу. Тобто, все ж таки, так от не бачили ви таких молодих людей, які активно цим переймаються. А от скажіть, як ви чи помічали, чи обговорюють взагалі, як ставляться до така сучасна молодь до Росії і до росіян? Чи є якесь таке, ну, може, оця, чи пам'ятають про ту історію там окупації, чи зараз стежать за тим, що Росія робить? Чи помітно це десь в розмовах, може на дворі, може в якихось в ЗМІ щодо молоді?
Так, однозначно, я хочу сказати, що якби празька, ну, взагалі чеська молодь дуже проукраїнська, проукраїнської позиції, і це мене завжди дуже тішить. Вони в цьому плані дуже радикально якби налаштовані і скоріше такі якісь погляди більш, які налаштовані проти України або за Росію, то вони відходять від старшого покоління. Тобто молодь скоріше нас підтримує і влаштовує багато різних інтеграційних центрів, різних заходів для України. Наприклад, університет, до якого я потрапила спочатку, як тільки переїхала в Чехію, він також дуже активно підтримував українських студентів, як матеріально, так і просто психологічно.
Іра, в якому...
Вони пропонували нам різну,
Угу.
як би сказати, якість, ні, точніше, не якість, різні способи цієї допомоги, і ми це насправді дуже цінуємо.
Ну, я так розумію, що ви вже більше 2 років, так, перебуваєте в Чехії.
Якщо так. Так, 2,5.
Наскільки 2,5.
Да.
Наскільки українцям взагалі комфортно перебувати в Чехії? Чи є розуміння від місцевого населення у цієї ситуації, що відбувається в Україні сьогодні, ситуації, в якій ми з вами також опинилися?
Я думаю, що однозначно більшість населення усвідомлює, що трапляється і що пережили українці. І як я вам кажу, що Чехія загалом, а найбільше то молоде середовище, дуже проукраїнське, і вони цікавляться актуальними новинами, вони цікавляться і особисто, якби в нас, українців, що насправді коїться нашими очима, правда ж, тому що новини можуть різнитися. І я насправді дуже вдячна, що опинилася саме в Чехії, тому що я думаю, що ще через місце знаходження якби Чехії, що вона недалеко від України, від поля бою, скажімо так, то новини в них дійсно актуальні, і вони цим цікавляться і дуже нас підтримують.
А якщо порівняти, наприклад, от чеську молодь з українською, от ви потрапили в таке, все ж таки бачите це середовище навколо, чи є суттєві відмінності, які ви помічаєте? От особливо з точки зору, знаєте, усвідомлення якихось таких громадянських прав і ставлення до дорослого життя. От якщо таке розмежування провести, чи розуміння, що ти громадянин і участь в якихось там таких громадських подіях, вибори там і все таке, або ти просто в Тіктоку там свапаєш.
Так. Так. Ясно.
Так, то от наскільки, якщо порівняти чеську молодь і українську, хто більш свідомий? Чи є взагалі різниця?
Ага. Ну, я не знаю, я би не виділила настільки велику різницю в самосвідомості, як ви кажете, тому що, як на мене, чехи, молодь чеська також дуже відповідально ставиться якби до виборів, до якихось глобальних світових подій. Тут молодь влаштовує багато протестів щодо підтримки Палестини, точно так же, як вони 2 роки тому дуже активно розвили таку кампанію підтримки України. От, єдине, що можу сказати, що через їхню навчальну систему вони йдуть до університетів трішки пізніше, ніж ми, і для них це нормально навчатися в більш дорослому віці, що, мені здається, не настільки популярно в Україні. От, тобто, наприклад, в своєму оточенні я одна з наймолодших однокласників. От, те, що так.
Там всім по 30+?
Але не думаю, що це якось впливає на свідомість, просто це такий факт, що до університету вони вступають у більш дорослому віці.
А це цікаво, до речі, а наскільки різниця ця у віці?
Ну, 2-3 роки, як і в Польщі, тому що тут старша школа триває 12 років.
Мгм.
Мені здається, так і в Чехії.
Так, так і є, але також дуже поширеним є, що люди йдуть до університету у віці, я не знаю, 25, 30, та й 35 років
Ого, ну це вже така відчутна різниця.
на перший ступінь бакалавра. Тобто
Угу.
так. Але це теж вже вважається ще молодь, правда ж?
Цікаво, цікаво дуже.
Ну, звісно, звісно.
Ну так. Але дивлячись для кого. Тобто для когось в 15 років це вже старші такі товариші, скажімо так.
Угу.
Дуже дякуємо вам, Ірино, і бажаємо, щоб ваше от перебування в Чехії також було максимально таким безхмарним і щоб ви все ж таки розповідали там теж всім навколо, дійсно, коли вони запитують, що насправді в Україні відбувається, тому що це треба нагадувати.
І передавайте, будь ласка, привіт вашим чеським друзям і наші вітання з Днем Незалежності Чехії.
Так, дякую, обов'язково. Дякую, гарного дня.
Дякуємо, Ірина. Нагадаю, що гостею нашого ефіру була Ірина Бабаніна, це студентка, яка приїхала до Чехії після початку повномасштабної війни. Ми говорили про ставлення молоді в Чехії до Дня Незалежності країни, до російської агресії, до історії, до громадянських прав.